дев'ятого червня члени Коростенської міської спілки журналістів, яку очолює Катерина Лисова, мали можливість відвідати історико-культурний комплекс «Замок Радомысль». Поїздка відбулась в рамках відзначення Дня журналіста. Замок зустрів нас українськими мелодіями у виконанні гурту «Буття» та смачним трав'яним чаєм з пиріжками. Історико-культурний комплекс «Замок Радомысль» на культурній карті України з'явився не так давно, проте одразу ж полюбився українцям та гостям із-за кордону. У дві тисячі сьомому році рештки папірні млина викупило подружжя відомих українських меценатів Шереметєвих Богомолець. Відтоді під чітким керівництвом Ольги Богомолець було відреставровано будівлю, добудовано вежу, розбито парк та встановлено скульптури. Сьогодні замок Радомысль – це ландшафтний парк та унікальний музей, де зібрана єдина у світі колекція українських домашніх ікон. Також на території працює папірня – старовинна фабрика з виготовлення паперу за технологіями сімнадцятого століття. Папірня була збудована у тисяча шістсот дванадцятому році монахами Києво-Печерської лаври, а папір використовували для друку священних книг. Нині вона відреставрована, а папір не відрізняється від старовинного. Музей української домашньої ікони сімнадцятого-двадцятого століть, створений Ольгою Богомолець, налічує понад п'ять тисяч образів з усіх куточків України. Малювали ці образи і професіонали, і народні митці, тому вони мало схожі на церковні канонічні ікони. Українські домашні образи були родинними оберегами і писалися для кожної сім'ї індивідуально. Унікальною пам'яткою музею є кам'яна ікона святого Миколи Чудотворця дванадцятого століття, доторкнутися до якої мали можливість і члени міської спілки журналістів. Не менш унікальною є експозиція ікон Богоматері, які розповідають про життя Діви Марії від народження аж до Успіння. Важко описати словами те, що ми побачили, адже всі приміщення оформлені під старину і прикрашені різними старожитностями – скринями, глечиками, плетеними амфорами. Завершилася наша екскурсія на вежі із дзвоном, де кожен охочий міг загадати бажання та подзвонити у дзвін. Перлиною замку є концертна зала для камерної музики. Цього дня там проходила урочиста частина, під час якої Ольга Богомолець дякувала журналістам за тісну співпрацю. Оглянувши виставкові зали, поринувши у вир століть, ми наче доторкнулися до власного минулого, а вражень від побаченого нам вистачить ще не на один день.